Вами компанія «Autopark», залітає в продаж Ford Focus 2015 року випуску. На автоматі на передньому приводі, Америка, без критичних пошкоджень, чорненький. Фарбованих є пару елементів, але без критики є пару моментів косметика. Оригінальні легкосплавні диски, гарна зимова літня гума. Задні у нас також є камера, це у нас ось єшечка. По задній частині салону у нас взагалі без ніяких зауважень, чистенький, охайний, світло для склопідіймачів для заднього ряду пасажирів. По передній частині всі чотири склопідіймача, механічне регулювання водійського сидіння, сидіння водія також без ніяких зауважень, управління світлом, 147 тисяч кілометрів пробігу, мультимедіа, камера заднього огляду, кондиціонер звичайний, Power Shift, автоматичну коробку передач. Тому запрошуємо вас на перегляд. Авто можна оглянути на Сумській 2А. Працюємо кожного дня з 9 ранку до 8 вечора. Авто можна придбати в кредит, лізинг, також за готівковий розрахунок.